Доброго дня, шановні одесити! Ще десять років тому мало хто міг уявити, що в Одесі з'являться зручні та комфортні тролейбуси. Але завдяки зусиллям Одеської міської ради, мера міста, багаторічній роботі та підтримці Європейського банку реконструкції та розвитку це стало реальністю. Місто не лише повністю реалізувало програму закупівлі тролейбусів, а й своєчасно виконало зобов'язання та погасило кредит. Пам'ятаю, як у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року під керівництвом Геннадія Труханова була підписана історична угода з банком на оновлення тролейбусного парку. Того ж року, у жовтні, уклали кредитний договір на вісім мільйонів євро на закупівлю сорока п'яти тролейбусів. До цього тролейбусний парк Одеси був застарілим та потребував негайного оновлення. З ста шістдесяти дев'яти тролейбусів лише сто вісімнадцять були в робочому стані. За кредитом Одеса отримала всі сорок сім сучасних та комфортних низькопідлогових тролейбусів. Але найголовніше, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року Одеса достроково погасила кредит від Є Б Р Р. Завдяки цьому вдалося зекономити майже тридцять шість мільйонів гривень з бюджету та суттєво оновити міський транспорт на комфортний та екологічно чистий. Наразі ми отримали офіційні висновки про закриття кредитної угоди від Є Б Р Р і вже працюємо разом над наступними спільними кроками з модернізації громадського транспорту Одеси. Не лише тролейбусів, а й трамваїв та електробусів. Працюємо далі.